Повна зачистка Ленінів. До Дня пам'яті жертв Голодомору двадцять четвертого листопада Полтавщина має позбутися всіх пам'ятників вождю. Їх в області більше сотні. Щоб виконати розпорядження голови облдержадміністрації, будуть зносити по п'ять Іллічів щодня. Кажуть, це буде не вандалізм. Куди ж діватимуть монументи? Далі докладніше.
сто дев'ять Ленінів за вісім місяців повалили на Полтавщині. Більшість наприкінці лютого. Так зносили пам'ятник у самій Полтаві. Очільник області за три тижні хоче позбутися ще сто вісімнадцяти монументів вождя. Саме стільки їх лишилося в регіоні.
Пам'ятники повинні бути демонтовані організовано, і вони будуть передані в місцеві музеї або там міста зберігання. Це не буде вандалізму ніякого.
У центрі села Перший Лиман Решетилівського району пам'ятник Леніну встановили всередині шістдесятих. Розпорядження керівника області сільський голова сприйняв без ентузіазму.
Виноситиметься дане питання на сесію сільської ради. І з подальшим, я думаю, що будемо сходку жителів села і вирішувати питання, як в подальшому що робити із даним пам'ятником.
Каже, треба порадитись із місцевою громадою.
Я його не ставила, люди його ставили, це революція була. Це м, історія, считай. Хай його поставили, хай він і стоїть, він нікому не мішає.
Постать цієї людини пов'язана з геноцидом українського народу в тридцять других тридцять третіх роках. Я вважаю, що цей режим українці підтримувати не повинні. І, відповідно, пам'ятники теж не потрібні нам таких героїв.
А от місцевим дітлахам байдуже, чи стоятиме в їхньому селі монумент Леніну. Вони про Ілліча мало що знають.
Я нічого про нього не знаю. На честь його мавзолей зробили у Москві.
Командуючий.
А ким він командував?
Солдатами, ну, капітанами, солдатами армії. Він виграв війну фашистів.
У самій Решетилівці з Леніним розпрощалися взимку. Зараз на місці пам'ятника ця клумба, поряд дитячий майданчик і фонтан.
Слава Богу, що настали часи, коли цей ідол знищений. Ленін – це приніс велике зло на територію України. Нищились українці, нищилась нація, нищилась мова. І нічого доброго з цієї ленінської, так називаємої, прикритої гарними міфами ідеології.
Щоб виконати розпорядження голови обласної адміністрації, доведеться знімати по п'ять скульптур щодня. Для цього, крім згоди місцевої громади, потрібні ще й кошти. Їх у бюджетах не передбачено. Володимир Мельник, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.